Слава Україні! Розпочалася 732-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 84 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 77 авіаційних ударів, здійснив 119 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши 18 БПЛА типу «Шахед». Знищено 16 цих ударних дронів у межах Полтавської, Київської, Хмельницької, Миколаївської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Іванівка Харківської області, Надія Луганської області, Зарічне, Богданівка, Нью-Йорк, Диліївка, Олександропіль, Новоселівка Перша, Бердичі, Семенівка, Новобахмутівка, Орлівка, Парасковіївка, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області та Мала Токмачка, Роботине і Новоданилівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито 3 атаки противника в районі населеного пункту Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито 13 атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 14 атак ворога в районах населених пунктів Ласточкине, Сєверне, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де ворог 39 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку нашими воїнами відбито одну атаку в районі південніше Золотої Ниви на Донеччині. На Запорізькому напрямку силами оборони відбито 5 атак противника в районі населеного пункту Роботине на Запоріжжі.
В зоні відповідальності ОСУ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив два безуспішних штурми позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії зіткнення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу противника. Також нашими захисниками знищено дві ракети Х-31 та 4 розвідувальні БПЛА. Підрозділам ракетних військ завдано ураження по радіолокаційній станції та двох районах зосередження особового складу противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 810 російських окупантів, 8 танків, 16 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 23 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!